Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете потенційно заробити $400 або ж 18 тисяч гривень лише за декілька хвилин своєї роботи. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати $400 виводних від біржі ByBit. Насамперед вам необхідно зареєструватись за посиланням та пройти верифікацію. Хочу зауважити, що ця акція тільки для нових користувачів. Тому якщо ви вже маєте аккаунт, то ви можете попросити своїх рідних чи знайомих зареєструватись, і відповідно ви також зможете прийняти участь в даній акції. Отож, після того, як ми зареєструвалися за посиланням та успішно пройшли верифікацію, ми приєднуємось до цієї от акції, нажимаємо на кнопку «Акція». І ми будемо приймати участь у токен сплеші токена Plume. Так, ось бачимо, що тут тільки для нових користувачів. І відповідно завтра в 11:00 по Україні відбудеться лістинг даного токена. Отож, вам необхідно буде тут на цій сторінці авторизуватись та зареєструватись в даній акції. Після чого ми 21 січня в 11:00 в торговій парі Plume USDT на $100 купуємо токени Plume, їх можна відразу продати, і за це ви отримаєте 3000 токенів Plume. Тобто по премаркеті це десь в районі $400. Отож, на цих всіх маніпуляціях, за те, що ми от купимо, продамо, ну, ми максимум втратимо $10, скажімо відверто. Але натомість ми можемо заробити $400 або ж 18 тисяч гривень виводних. Ця акція буде діяти для перших 10 тисяч нових користувачів, які відповідно будуть торгувати в цій торговій парі Plume USDT. Тому завтра в 11:00 відразу в парі Plume USDT купіть на $100 токени Plume і можете їх відразу продати та вивести свій баланс з біржі і очікувати вже нагороди. Але я знаю, що деякі користувачі тримають кошти на балансі для того, щоб їх система зарахувала, відповідно надала нагороди. Тому чи тримати кошти на балансі чи ні, це вже вирішувати суто вам. Особисто я б тримав би. Також дивіться, ви можете на моєму каналі прогорнути декілька постів вгору і знайти ще ось такий от пост. Бачимо, що та ж сама біржа ByBit зараз проводить ось таку акцію, де ви можете щоденно отримувати частину з 30 тисяч доларів. Також ви можете виграти один BTS, один Ethereum, Rolex, AirPods та навіть можете виграти машину Tesla. Ось ми також можемо приєднатися до цієї акції. І бачимо, що тут для того, щоб брати участь, то відповідно необхідно буде робити певний торговий оборот. Суть в тому, що ви можете робити цей торговий оборот навіть в цьому ж токені Plume. Тому, по суті, за те, що ви ось тут також зареєструєтесь в даній акції і зробите покупку в токені Plume, то ви також можете брати тут, ви відповідно отримаєте тікети, тобто білети, і зможете також виграти якийсь приз, якщо вам пощастить. Ось бачимо, тут можна також запрошувати друзів і ось зробити необхідний торговий оборот більше тисячі доларів на споті. І відповідно ви можете виграти один BTS, тобто 108 тисяч доларів на даний момент. І ось бачимо ось такі от призи: один BTS, один Ethereum, Rolex, AirPods або ж Tesla модель 3. І також ми можемо виграти ось такі от монетки Solana, XRP і інше. Тому також рекомендую зареєструватися і в цій акції для того, щоб залутати максимум нагород. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.